Дивіться, що у нас є тут. Це все, що займаються хлопці. Це спорядження, якщо розібрати, то хай буде двох бійців. Дронщик і антидронщик. От сам тепловик. Оця штука, вона дуже дорога. Вона коштує в районі 100 тисяч доларів. Це дуже дорога штука. Ми з нею можемо бачити теплове переміщення, тобто любе, все любе, що віддає тепло. От. І також антидронова рушниця, яка садить дрони, щоб нам не причинили ніякої шкоди і, не дай Бог, не наробили біди.
Дронова пушка представлена в нас. Тобто, коли, ну, тут ще потрібно спектроаналізатор, наводиш на ціль, зажимаєш кнопку, включаєш, прихватуєш дрон і його садиш вниз.
Також тут багато всього, але я вам всього не розкажу. Ви бачите дрони, ви бачите все це, більше вам розкаже Тарас зараз. Бо я, чесно кажучи, не сильно дотичний до цього і все я не знаю. Я більше вам про зварювання можу розказати. Але курс такий потрібно нам знати, бо ми зараз в такі часи живемо, що нам треба відрізняти деякі моменти. І особливо, саме особливо, це медицина. Я також не знаю, але я хочу, щоб Тарас мене навчив першій допомозі. Зараз всяке буває, хлопці, і серйозно. Вдруг що станеться, може не зі мною, але з близькою людиною можна спасти життя, якщо знати перші там первичні якісь засоби застосування медицини.
Це в нас Mavic.
Mavic 3 Т, тепловий?
Ні, це не Т, це 3Е. Тобто він використовується в нас для розвідки, виявлення ворога і коректує вогонь. Це симулятор, ну і пульт до нього. Потім компас є, теж невід'ємна частина, навики топографії, все. І плюс от такий девайс у нас, по яких ми орієнтуємося на полі бою. Це наша карта для військових, не буду озвучувати, ми нею користуємося. Це все ми будемо використовувати окремий курс, розглядати будемо, показувати, тому що дуже багато всього представлено, і за один день просто неможливо це. Щоб, наприклад, бойовому пілоту на такому симуляторі потрібно з такого симулятора розпочинати повністю все, робити наліт на симуляторі, окуляри ось до нього, і потім уже переходити безпосередньо на польоти на дрони. Тобто це представлені різні різні види окулярів.
Як цифрові, так і аналогові. І що потрібно для того, щоб вражати даним дроном. Це тільки окрема складова, що навчитися літати. А потрібно все розуміти в комплексі: медицину, екіпіровку, вихід на позицію, виїзд на позицію вночі, приборами нічного бачення і так далі. І технічна складова цих дронів обов'язково, щоб вони літали під впливом РЕБ. У нас от дрон, як всі привикли, камікадзе, FPV-дрон.
Для чого це все розказується? За допомогою підрозділу «Тайфун» і за допомогою Тараса проводиться такий курс. Люди, які в цивільному житті могли б ближче підійти, такі як я, і вивчити ту саме дрони, як дронами користуватися. Це симулятор для дронів. Що таке та сама рушниця, що таке тепловізор, яке є озброєння в стандартного бійця стандартного.
Ну, це Яке воно має бути.
Перший день сьогодні. У нас військова підготовка для цивільних. Як тобі апарат, а? П'ятнашечка в кармані. П'ятнашечка. От 15 тисяч доларів. Отака коробочка. Вроде би нічого сложного, але вона цього стоїть. Так, пошли, пройдемося по нашому столу. Ідемо? Пошли.
Рукавиці, лопатка невід'ємна частина цього всього. Так, покажу швиденько. Пилка і так далі. Потім гортекс, одяг це вже окремо. Тобто все потрібно розуміти, як на задачу збирати рюкзак. Тобто засоби маскування, зв'язок і так далі. Потім ідемо.
Газова горелка. Обязательно.
Ну, обов'язково. По цьому, уже кому буде цікаво, ми окремий курс проведемо, покажемо.
І розкажемо.
Все.
Маловажно, обов'язково должна у вас бути радійка. Моторола.
Це наш зв'язок.
Да.
В окремому курсі, кому буде цікаво, як стати бойовим пілотом і що для цього потрібно. Екіпіровочка, пояс, це додаткові магазини, гранати, підсумки. Потім захист шиї. Я продемонструю, що це таке. Ось ми раз, вдягли. Потім наша екіпіровка і захист у нас є. Ось таким чином. Ще балістичний захист, розташування магазинів, наша каска, наушники, ліхтарик і кріплення. І по цьому я вам зараз більш детально розкажу, що от використовували, експеримент проводили, це прислали каску і попросили провести експеримент. Тому ось 5,56 кулі, ви бачите, але не пробило все.
Що каска працює, і це 9-мм куля, але вона стояла ось так. Тому ось так вгнуло. І плюс наша плита ось. Це плита стальна, є ще кераміка, тобто типи плит теж будемо розказувати, що є, що краще використовувати, що легше, тому що походить, ну, в тяжких плитах, ну, це захист і потрібно його носити зараз 24 на 7, і треба обирати легкі плити. Це 5,56, от 9 мм, щоб ви розуміли, яку шкоду наносить і який удар от по плиті відбувається. Тому ось представили всього потроху, щоб всі розуміли, що не так просто зібратись на якесь завдання. Треба матеріальні засоби, ну і технічні. Тому під кожну задачу це вже збір іде індивідуально. Як для піхотинця, так і для пілота, для водія. І будемо старатися це все розказати, щоб, ну, була користь з того, що ми робимо. Разом до перемоги!
Да, і це наш перший сьогодні день. Ознайомилися.
Ознайомились з екіпіровкою, з приладами, які використовуються і які є на даний момент актуальні в нашій війні, тому цивільні долучайтеся, потрібно бути всім готовим. Ми ні до чого не закликаємо, але готові провести от такий курс ознайомчий, підрозділ «Тайфун», Олег і всі, хто до нас приєднується. Будемо проводити такий курс.
Да. Слава Україні!
Героям слава!
Ось таке спорядження. І цим спорядженням потрібно вміти користуватися. Я також, як ви, ніфіга не розумію, але ми хочемо залучити чим більше людей, кому це потрібно. Хто хоче долучитися і де чогось навчитися, особливо медицині, що мені саме цікаво. Зрозумію, хтось хоче дрони. Так само на рахунок дронів. На рахунок дронів, як я вже мені Тарас розказував, є пульти. Ми можемо купити собі одного пульта і на цьому пульту вам хлопці розкажуть, який хороший пульт, і на цьому пульті до різного дрону підключатися і керувати одним своїм власним пультом, щоб звикати. Зрозуміло, що ви перешивати за один день там дрони не навчитесь, це дуже велика, це інженерна технологія, в принципі. Ось, але певні ази і навики вже будете мати. Є така програма, називається Velocidrone. От, симулятор дронів. Ось зараз я попробую Ось попробую керувати дроном. Так, це симулятор, але хлопці ним користуються. Трохи складновато. Дуже-дуже-дуже таке чуттєве, розумієте, управління. Дивіться на рахунок медицини. Мені дали ябко. Ну, ябко це як презент, щоб я зуби стиснув. Тарас зараз візьме мені, накладе турнікет на ногу. От. Головне, щоб моя нога не посиніла і не відлетіла потім. Бо
Повзаємо. Так, перевертаємось, тобою прикриваємось. Прикриваюсь, от лягаю. Максимально високо наложуємо. Так, сильно затягувати не буду. Но треба максимально.
Скільки оборотів?
Тут час до кінця, щоб припинилась кровотеча.
До кінця, коли вже сил не маєш.
Так, все. Турнікет наложений під вогнем. Потрібно тебе перемістити в тактичні умови. Далі ми використовуємо алгоритм марш і робимо повний огляд.
А що таке в подробицях? Повний огляд повністю тіла.
Да. Які поранення, все, розрізаємо повністю одяг, знімаємо бронежилет, все і робимо повний огляд. Дивимось, де тут поранення, зміщаємо турнікет і так далі.
Угу. Ябко заслужив.
Треба зробити отак. Раз, все.
Ось, на перший погляд, простий дощовик. Його також застосовують як...
Від теплових засобів, від приборів теплових всякого роду.
Це як теплобар'єр. Він має таке свойство відбивати тепло від нас, і нас не видно в ночнику. І крім того, Тарас зараз показує, його можна застосовувати як намет. Ну, що построїв, то і маєш, зато безпечно. Нас не бачать просто.
Можна ще й викопати, якби окопчик, все, вкопатися.
Такий приямок. О, але... І це проста тканина, і вона спасає життя. От з такого дріб'язку все починається.